Всім привіт! Сьогодні у нас блогерська доставка. Розвозимо трактори, які приїхали на тести. Трактори, до речі, компанії Скаут, як бачите, і саме цією компанією вони надані. Ну а магазини Garden Shop та Агрошоп, які є офіційними дилерами та партнерами компанії Скаут, саме і здійснили цю доставку. Тож, якщо вам потрібна така техніка, то знаєте вже куди звертатись. Ну а поки трактори звільняють від кріпежів, покажу вам, куди я сьогодні приїхав. Я думаю, хто підписаний на канал, то знає, цю дев'яточку бачили не один раз уже. Ну а хто не впізнає, зараз ми тихенько заглянемо в двір, поки ніхто не бачить. Так, ви вже точно зрозумієте, вон там, бачите, тесорчик синій стоїть. Тож зараз будемо знімати, як то кажуть, контент для вас. Ну і може, звичайно, є люди, які не знають, то приїхали ми до Леоніда Бобошка, привезли йому тракторця на випробовування. Зараз поясню більш детальніше. Згружимо цей трактор і ще трошки розповім вам. Що ж, зараз поки буде підготавлюватися 904, який ви, звичайно, будете тепер частенько бачити на каналі Леоніда Бобошка. Я думаю, получиться багато чудового контенту. Ну, розповім трішечки по цьому тракторцю. Це у нас сороковочка Скаут TI 404, який теж їде на тест, на тестові випробування. І вгадайте до кого. А не буду казати до кого. Пишіть вашу думку в коментарях, а там подивимося, вгадаєте чи ні.
Від себе скажу, що це на сьогоднішній день одна із самих популярних та самих продаваємих моделей тракторів Скаут. І тому, я думаю, буде цікаво як і майбутнім власникам, які тільки хочуть придбати такого тракторця, так і вже людям, які придбали таку модель трактора Скаут, отримати про нього більше цікавої та корисної інформації. Ну а що стосується цього красення, привезли ми його на випробовування для того, щоб трактор був показаний в роботі з різним навісним обладнанням. І я вважаю, що це буде дуже цікаво багатьом людям. Що ж, ну а ви тепер спостерігайте, підписуйтесь на канал, усім дякую за увагу та бажаю мира, здоров'я та гарного дня.